Надя – це окрема для нас дуже чутлива тема. І особливо після таких заяв, особливо після такого нагнітання і такої пропаганди, мені здається, всі лідери демократичного світу просто мусять зараз приєднатися до того, щоб звільнити єдину жінку, яка знаходиться в катівнях Путіна. Єдина жінка, яка сьогодні символізує звільнення України від окупації, символізує мужність і стійкість України, знаходячись практично в ситуації, коли вона не знає, яке насилля до неї буде застосовано завтра або післязавтра. І я хочу сказати, що у нас є дуже-дуже чіткий шлях звільнення Надії Савченко. Цей шлях, він полягає в тому, щоб, зробивши Надю депутатом Верховної Ради, зразу же буквально зробити її членом Парламентської асамблеї Ради Європи. Це парламент всіх країн європейського континенту. І вона набуває там такого дипломатичного статусу, який забезпечує їй недоторканність вже в масштабах світу. І це примусить Путіна звільнити Надю як дипломата, як людину, яка має статус недоторканності в світі. Ми хочемо провести саме таку систему звільнення Наді.
Юлия Владимировна, но вы это уже говорите второй раз, и Путин это уже слышит второй раз. Надежда Савченко находится в руках у советских психиатров, я не побоюсь это сказать, это очень жестокие люди. Очень жестокие люди. И что они с ней делают, просто один бог знает. Вы не боитесь, что они что-то сделают такое, что вот, ну, я не говорю там самое страшное, но вот слыша ваши слова, что вы ее будете освобождать вот через Парламентскую ассамблею Европы.
Справа в тому, що Путін її і викрав з території України для того, щоб зробити її таким собі символом знищення і приниження України на своїй території. Але йому це не вдалося. Надя настільки міцно тримається, що її неможливо зламати. І неможливо просто влаштувати над нею судилище, тому що сьогодні вона стоїть як справжній герой, і весь світ вже став біля Наді. Але для того, щоб запобігти таким речам, про які ви говорите, ми звернулися до комісії по запобіганню тортурам Парламентської асамблеї Ради Європи. Це така інституція, і це такі люди, які мають право зайти в будь-яку психіатричну лікарню, в будь-яку в'язницю світу.
Тобто ті, хто входять якраз в Парламентську асамблею Ради Європи країни, вони зобов'язані відкрити двері в'язниць, двері лікарень, де утримуються ув'язнені. І ми звернулися, і вони вже прийняли рішення делегувати спеціальну групу, така як до мене приїжджала в Лук'янівське СІЗО, делегувати таку групу і від імені Парламентської асамблеї Ради Європи взяти під контроль все, що відбувається з Надією в в'язницях, в психіатричних лікарнях, де би не було. І ми буквально кожний день зі дня на день чекаємо такої комісії, яка вийде до Наді.